Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ніч, пів одинадцятої, а ми ще на полі. Ось проводимо обробку, верніше вже закінчили по наших кавунах. Ось так виглядає наш кавун. Проводимо обробку, тому що кавун у нас трошки боліє після цих всіх дощів. Ось, проводимо обробку таку пору, тому що в день був дуже великий вітер. Ось бачите, як виглядає, вітер був. І почали обробляти тільки в 9 годин. Ось бачите, яка хворобка є на йому. Це ще перші листки. Обробили ми вертімеком, квадрисом, додали туди бора, хлатин бора і ще додали мастера 3 двадцяточки. Ну і прилипач. Норми такі давали все по 20. 20 мг вертімека, 20 квадриса, ну 30 хлатину бора і десь 20 грам мастера добрива. Все це на 12 літрів води. І прокропили наш баштан. Зараз його погано видно, тому що ніч. Ось. Якось завтра покажу, як він виглядає уже днем. Ось такий наш кавун. Цей кавун довго-довго сидів на місці, не розвивався, тому що холода, та і зараз холода, от передають 13 градусів всього тепла на ніч. Ось. Кавун так стресує і плеті майже не викидає так, щоб як потрібно. Ось так, друзі. Ось така у нас обробка була. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.